До слова командир Добровольчого українського корпусу друг Летун.
Насамперед хочу привітати всіх з першою річницею створення Добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Вітаю всіх командирів і бійців, які протягом року з гідністю, жертвуючи своїм життям, здоров'ям і всім, що в них є, творять добровольчий корпус, тому що шлях будування і творення нашого корпусу не закінчився. Все тільки починається. Коротко, що ми досягнули за рік. Всі пам'ятають перше квітня дві тисячі чотирнадцятого року, коли група бійців силового блоку правого сектору переїхала на Десну. Це був початок нашого учбового центру, потім база на Дніпропетровщині, потім перші, перші бої, потім сімнадцяте липня дві тисячі чотирнадцятого року було прийнято рішення про створення добровольчого українського корпусу. Відповідно, з того часу розвинувся і пройшов потужний бойовий шлях п'ятий окремий батальйон під командуванням друга Чорного. Потім на фронті у нас появилася восьма окрема рота під керівництвом друга Червня, які розгорнули свою військову діяльність в секторі М і зараз є восьмим окремим батальйоном. Окремі тактичні групи, які виконують свої завдання на лінії фронту. Запасні батальйони, яких зараз на даний час є чотирнадцять, якісь більші, якісь менші по чисельності, якісь більш підготовлені, якісь менш підготовлені. Це все залежить від тих командирів і керівників, їхні вміння, навички, організаційні здібності. Є два учбових центри, так, де готуються наші бійці в бойові підрозділи. Є в п'яти областях ініціативні групи, де бійці, які повернулися з передової, мають бажання сформувати запасні батальйони. Є наша військова контррозвідка, яка теж має свій шлях становлення з помилками, з невдачами, з перемогами, розвивається, вчиться на своїх помилках, я думаю, <clears throat> принесе багато користі нашій структурі. Є військово-польова жандармерія, яка також, також На своїх помилках вчиться, росте і підтримує дисципліну і порядок в добровольчому українському корпусі. На даний момент це, це все, це наша система, це наш добровольчий український корпус. Частина бійців на війні, частина в тилу робить, виконує поставлені завдання, але ми повинні розуміти основне, що перемога на Сході вирішується в Києві. Тільки політична воля керівництва цієї держави може привести до перемоги. Якщо нема політичної волі, то всі жертви, весь героїзм і добровольців, і вояків результату не дасть кінцевого переможного. В результаті ми маємо мінські домовленості, стояння на позиціях знахабнілого ворога і тиск як Європи, так і Росії. Що хочу коротко зупинитися по подіях Мукачева, тому що є багато трактувань, ну, частина з ким спілкувався в курсі, решта доповідаю. Е, ситуація сталася така. Закарпаття є специфічний регіон, спокон віків там є потужні бандитські угрупування, от, які тісно переплетені з державними структурами, з силовими структурами. Так там було фактично з початків проголошення незалежності. І десь на якомусь етапі хлопці, працюючи по припиненню контрабанди, хоча контрабанда, щоб ви розуміли, це не просто, що там хтось ходить, бігає, сигарети переносить чи ще щось, це так, дрібні контрабандисти. А контрабанда – це є цілий механізм, в який включені всі, і податківці, і прикордонники, і митники, і ес бе у, і ем ве ес, і адміністрація, і все інше. Десь хлопці наступили добряче на хвіст, мільйонні потоки припинилися, і е, авторитет Ланьо, а він же Блюк, який сидів по сто сімнадцятій статті за зґвалтування, так, от, е, звернувся, м'яко кажучи, до хлопців і сказав, що або ви припиняєте ці речі, або ми вас будемо відстрілювати по одному і ваші сім'ї. Е, погроза його була аргументовані, тому що там е, по всіх даних наших від трьох до чотирьох сотень бійців в Закарпатті озброєних. Ну, от. Ну, хлопці по своїй, мабуть, наївності, потім поясню чому, прийняли цей виклик. Вони були впевнені, що вирішать з бандитами питання, і вони би вирішили однозначно з ними. Але не прорахувався той варіант, що міліція разом з йобиками. Так? Відповідно, коли хлопці приїхали на ту так звану зустріч, то там уже було десятки, якщо там не сотні, ще по всіх тих схованках представників різних видів міліції, так, і спецпідрозділи, якісь і звичайні міліціонери. Ну, відповідно, почалася стрілянина. Потім, коли по хлопцях відкрили вже серйозний вогонь, от, був вже вбитий один наш побратим, ну, з метою свого захисту, так, тому що ну, вмирати якось нікому не хотілося, вони відкрили вогонь і відійшли в гори. <clears throat> На даному етапі ми маємо двох вбитих побратимів, п'ятьох важко поранених, четверо затриманих, ну, решту змогли пройти два чи три кільця, які розставила вже Національна гвардія, і там всі ті підрозділи, які зігнали на Закарпаття, і відповідно вийшли з честю, з гідністю з того оточення, ну і десь знаходяться там, де набагато безпечніше, ніж в руках цього режиму. Це коротко по мукачівських подіях. Коли там закидують, що хлопці одні воюють на передовій, інші незрозумілі прикриваються шевронами, то е, всі знають, що то були за хлопці. Якраз тих хлопців, які не воювали, не брали, це був підрозділ «Сонечко», ті бійці, які були, їздили на передову і, е, відповідно, закинути їм, що поки одні воюють, вони займаються бандитизмом, це абсолютно недоречно. Це тільки можуть закидувати ті, хто хочуть зробити такий внутрішній певний розкол між бійцями. Так, звичайно, ситуація погана тим, що хлопці використали зброю в мирному, ну, то умовно скажемо, мирному місті, так, тому що я навіть не торкаюсь питання сепаратизму на Закарпатті, яке в багатьох районах там є, і де висять по два прапори, поряд з державним висять інших держав прапори, і на це не звертає ніхто уваги, ні Служба безпеки, ні міліція, ні прокуратура, ні інші органи державні, які мали би це звернути. Ну, от. Також про угрупування, які е, існують помимо бандитських там ще. От. Але факт є, хлопці використали важку зброю, от. Це дало широкий резонанс. Ну, але відповідно це є наші бійці, ніхто ніколи від них не відмовиться і ніхто ніколи їх не покине. Це однозначно. Е, тому отак коротко по добровольчому українському корпусу. Я впевнений, що на цьому з'їзді військово-політичного руху «Правий сектор» будуть прийняті ті рішення, які дозволять нам продовжити боротьбу і завершити її перемогою. Не стонанням, не е, халуйством, е, не політиканством, а саме героїчною перемогою всіх наших бійців як на політичному фронті, так і на військовому фронті, як з зовнішнім ворогом, окупантом, так і з внутрішнім ворогом. Слава Україні!